Вітаю! Наш сьогоднішній урок присвячений молюскам. Ми розглянемо особливі риси цього типу тварин. Внутрішню будову, різноманіття, значення та багато іншого. Отже, не будемо затримуватись та перейдемо до уроку. Молюски це безхребетні тварини з м'яким несегментованим тілом, звідки й походить їхня інша назва м'якуни. Тіло часто вкрито захисною черепашкою, яка виконує функції зовнішнього скелета. Молюски мешкають у прісних та солоних водоймах або на зволожених ділянках суходолу. Більшість молюсків повільно повзає або веде прикріплений спосіб життя, однак деякі види здатні швидко плавати. Так, деякі кальмари розвивають швидкість до 40 км за годину. Розглянемо зовнішню будову молюсків на прикладі поширеного в Україні виноградного слимака. Його тіло складається з трьох відділів голови, тулуба та ноги. На голові є органи чуття, дві пари щупальців та пара очей. Нога це мускулястий орган руху, розташований на черевному боці тіла. Більшість внутрішніх органів міститься в тулубі мішкоподібному вирості спинного боку тіла. Тулуб з боків оточений складкою шкіри мантією. Між мантією та тулубом розміщена мантійна порожнина, сполучена із зовнішнім середовищем. Тіло захищене черепашкою, яка у виноградного слимака спірально закручена. Її виділяють клітини покривного епітелію мантії. Зовнішній шар черепашки молюсків утворений рогоподібною органічною речовиною, а середні і внутрішні шари складаються з кристалів кальцій карбонату. Середній шар сніжно-білого кольору має назву порцеляновий, а внутрішній перламутровий. На світлі він відіграє всіма барвами веселки, оскільки в його пластинках світло розкладається на окремі кольори спектра. Молюски не мають шкірно м'язового мішка. Їхні м'язи утворюють групи, що виконують ті чи інші функції. До складу травної системи входить не тільки кишка, що складається з різних відділів, а й спеціалізовані травні залози слинні та печінка. У виноградного слимака в роті є спеціальний орган тертка, на якому розміщено багато хітинових зубчиків. Тому слимаків називають тваринами з найбільшою кількістю зубів. Саме терткою молюски щищають м'які тканини рослин, які їдять. Видільна система представлена нирками. Кровоносна система складається із серця та судин. Вона не замкнена, а кров із судин виливається в порожнину тіла. Молюски мешканці водою дихають розчиненим у воді киснем за допомогою зябер, розміщених у мантійній порожнині. У наземних і частини прісноводних черевоногих молюсків, як от ставковиків чи котушок, ділянка мантії перетворилася на легеню, яка забезпечує дихання атмосферним повітрям. У молюсків розвинені різноманітні органи чуття, дотику, рівноваги, зору тощо. Цікавим представником акваріумних молюсків є ампулярія. Цей молюск одночасно має як зябра, так і легеню. Ікру ампулярії людина може вживати в їжу. Серед молюсків є як роздільно-статеві види, як от головоногі рапана чи перлівниці, так і гермафродити, як-от виноградний слимак. Для більшості морських видів характерний непрямий розвиток. Личинки молюсків часто слугують для розселення виду. Більшості прісноводних і всім наземним видам притаманний прямий тип розвитку. Оскільки молюски ростуть упродовж всього життя, розмір їхньої черепашки поступово збільшується. Найбільша кількість видів молюсків це черевоногі. Їх налічують близько 80 тисяч видів. Це єдина група молюсків, які заселили не тільки водойми, а й суходіл. Мешканцем суходолу є виноградний слимак який живиться м'якими наземними частинами рослин та їхніми рештками. У прісних водоймах України можна натрапити на різні види ставковиків чи котушок. У Чорному та Азовському морях мешкає рапана венозна, черепашка якої сягає завдовжки до 12 см. Вважають, що яйця рапани було випадково завезено на днищах кораблів з японського моря. Цей ненажерливий хижак може знищувати промислові види двостулкових, зокрема мідій та гребінців. Двостулкові молюски, на відміну від червоногих, мешкають винятково у водоймах. Їхнє тіло сплющене з боків, воно складається з тулуба та ноги. Голови і щупальцями немає. Нога має сплощену форму. За її допомогою молюск може повільно повзати по дну водойми або закопуватись в ґрунт. Черепашка двостулкових складається з двох стулок, які сполучаються на спинному боці. Вони замикаються завдяки скороченню м'язів-замикачів. Тіло оточене з гортками мантії. На задньому кінці тіла в мантії є два отвори сифони, що ведуть до мантійної порожнини. Через ці сифони відбувається безперервний рух води. Через нижній Вода разом із частинками їжі надходить до мантійної порожнини, а через верхній вода з неперетравленими рештками їжі, продуктами життєдіяльності та статевими клітинами виводиться назовні. Більшість двостулкових молюсків це фільтратори. Так, пропускаючи воду через своє тіло, вони беруть участь у процесах очищення води. Двостулкові молюски це основа живлення для багатьох водних тварин риб, савців тощо. Устриць, мідій, морських гребенців вживає в їжу людина. Таких молюсків розводять штучно. Головоногі молюски поширені винятково в океанах і морях з високою солоністю, тому в значно обріснених Чорному та Азовському морях вони не трапляються. До головоногих належать кальмари, каракатиці. Восьминоги тощо. Зокрема, до кальмарів належить найбільший представник молюсків кальмар Велетенський. Цікаво, що Велетенський кальмар породив легенди про кракена, міфічну істоту, що нападає та знищує кораблі в морі. Тіло головного молюска складається з тулба та голови, а нога перетворилася на щупальці, які оточують рот та особливий орган ліку. Характерна риса головоногих це здатність плавати за допомогою реактивного руху. Під час скорочення м'язів мантії з мантійної порожнини через лійку із силою виштовхується вода, і тварина швидко рухається в протилежний бік. Черепашки в більшості сучасних видів головоногих немає або вона має вигляд пластинки, яка лежить під шкірою. Для захисту в головоногих слугує чорнильна залоза. За небезпеки молюски виділяють назовні секрет цієї залози, який не розчиняється у воді, утворює чорну пляму. Під її прикриттям молюск тікає від ворогів. Цікаво, що наутилос або кораблик це єдиний сучасний представник головоногих, який має зовнішню черепашку, змінюючи об'єм газів у камерах черепашки. Цей молюск може спливати ближче до поверхні води або, навпаки, занурюватись глибше. Головоногі молюски мають величезне значення у природі та житті людини. Ними живляться багато морських тварин, зокрема зубаті кити. Людина споживає в їжу кальмарів, каракатиць і восьминогів. З вмісту чорнильного мішка каракатиць і кальмарів виробляють коричневу фарбу сепію її часто використовував для створення своїх картин геніальний український художник і поет Тарас Шевченко. Ну а наразі час підбивати підсумки уроку. Молюски або м'якуни це група безхребетних тварин, тіло яких не сегментоване. Зовні вони вкриті складкою шкіри мантією, епітелій якої виділяє захисну черепашку. Є три групи молюсків червоногі, двостолкові та головоногі, які відрізняються будовою тіла та черепашки. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!